Привіт всім! Хочу показати, мабуть, найкращу іграшку, яка в нас є вдома. Я знімаю відео на речі, які вже довго володію, і можу дати вам справжні реальні відгуки. Ця іграшка, так як я казав, 10 років в нас є точно. Вдома є три хлопчика. Що вони тільки з тою іграшкою не робили? І сідали, і що тільки не возили, і ставали. І ця іграшка, дивіться, 10 років. Тут стоять рідні батарейки, рідні. 10 років і вона працює. От рік тому десь перестав тракторець, тут ще був видавав звук мотору і тракторець співав. Ну, іграшка насправді дуже якісна, дуже якісна пластмаса. Незважаючи на те, що тут діти ставали на неї, трошки трісу, але воно далі тримається, все працює. Ну, хто думає придбати цю іграшку, це є сама якісна іграшка, яка в нас була за 11 років. Рекомендую. Дуже цікава, звуки тваринок, їх можна знімати і тут щось перевозити. Так само витягується тракторист. Пластмаса дуже якісна і красиво, і по-багатому виглядає. На подарок то, що треба. Дякую всім, пока.